Сьогодні ми розповімо вам історію, яка змусить завмерти серце кожного, хто чує ці слова. Історію про передбачення, яке прийшло не з книжок і не з давніх манускриптів, а з самих глибин землі, з місця сили, де стикаються світи. Кримський шаман, людина, яка живе поміж двох реальностей, побачив те, що приховано від звичайних очей. Він побачив останній день війни, і це бачення настільки потужне, настільки наповнене деталями, що не залишає місця для сумнівів. Небо буде в вогні, каже він. Але що це означає, коли це станеться? Які знаки попередять про наближення цього дня? Зараз ви почуєте слова самого шамана, слова, які він виніс із трансу, тривалого і виснажливого, слова, які змінять ваше розуміння майбутнього. Приготуйтеся. Те, що ви зараз дізнаєтесь, не залишить вас байдужими. Я сидів на вершині Ай-Петрі, там, де вітри зустрічаються з хмарами, де земля торкається неба. Було це на початку листопада, коли перші холодні вітри вже принесли запах зими, коли листя остаточно опало з дерев. Я прийшов туди не випадково. Духи покликали мене. Три ночі поспіль мені снилися одні й ті ж самі образи. Горить небо, гримить земля, люди біжать, але не від страху, а до чогось, до завершення. Я знав, що маю піти туди, де межа між світами найтонша, де можна почути голоси предків і побачити те, що заховано від живих. Я розпалив вогонь з 9 видів дерев. Кожне дерево несе свою силу, свою мудрість. Дуб дає міць, верба – розуміння потоків часу, бузина – зв'язок з іншим світом. Коли полум'я запалало, я почав співати. Це був давній спів, який передавали шамани мого роду століттями. Слова його не для людського вуха, вони для тих, хто живе в тінях, у вітрах, у кам'яному серці гір. Я співав годинами, поки не відчув, як моє тіло стає легким, як дух відривається від плоті і починає подорож. Спочатку я побачив темряву, густу, важку темряву, яка тиснула з усіх боків. Але потім з'явилося світло, не яскраве, не сліпуче, а таке, що просочується крізь серце. І в цьому світлі я побачив землю. Я побачив поля, міста, дороги. Усе було сірим, застиглим, наче світ притримав подих. Війна тривала вже довго, дуже довго. Люди втомилися, земля втомилася, навіть небо втомилося від гуркоту й диму. Але я знав, що прийшов сюди не просто подивитися на страждання. Я мав побачити кінець. Тоді час перед моїми очима почав рухатися швидше.
Дні змінювали ночі, тижні пролітали за мить. Я бачив, як листопад переходить у грудень, потім зима, потім весна. Минали місяці, один за одним. Я рахував їх не календарем, а відчуттям, тим внутрішнім годинником, який працює в шаманів. І раптом час зупинився. Я опинився в конкретному моменті, в конкретному дні. Цей день був особливим. Я відчув це всім єством. День почався тихо. Була рання весна, квітень, можливо, початок травня. Сонце тільки-но зійшло, але світло було дивним, не таким, як завжди. Воно було золотавим, густим, наче мед. Я бачив солдатів, які стояли біля своїх позицій. Вони не спали, хоча була рання година. Усі дивилися на схід. На обличчях було щось незвичне, не страх, не втома, а очікування. Наче вони всі відчували, що цей день буде останнім. Потім я побачив небо. О, це небо! Воно починало змінюватися. Спершу з'явилися хмари, незвичайні, а такі, що рухалися проти вітру. Вони збиралися з усіх кінців, з півночі, з півдня, зі сходу, з заходу. Швидко, дуже швидко вони формувалися над землею, створюючи величезну карусель. Колір їх змінювався від сірого до темно-синього, потім до червоного. Червоні хмари! Я ніколи не бачив такого ані в реальному житті, ані в баченнях. Це був знак. Знак того, що сили вищі за людей втручаються в хід подій. Раптом пролунав удар. Не з землі, а з неба. Це не був грім, не була блискавка. Це був звук, який неможливо описати людською мовою. Наче саме небо тріснуло. І з цієї тріщини почало виливатися світло. Яскраве, біле, сліпуче світло, яке заповнило все навкруги. Солдати закривали очі руками, падали на коліна, деякі молилися, деякі плакали. Але всі розуміли, це кінець війни. Світло тривало довго, може хвилину, може годину, час у баченні тече по-іншому. А коли воно почало згасати, я побачив, що небо дійсно горить. Не вогнем, який знищує, а вогнем, який очищає. Це були язики полум'я різних кольорів – червоного, помаранчевого, золотого, навіть зеленого та блакитного. Вони танцювали в небі, створюючи візерунки, які змінювалися кожної миті. Це було схоже на північне сяйво, але в сотні разів потужніше, в тисячі разів яскравіше. Під цим палаючим небом почали відбуватися дивовижні речі. Техніка, яка стояла на позиціях, почала глохнути. Танки, гармати, машини – усе завмирало. Двигуни зупинялися, системи відключалися. Але не тому, що їх хтось знищив, а тому, що сама земля відмовлялася підтримувати війну. Я бачив, як зброя падає з рук солдатів. Вона не просто випадає, вона стає такою важкою, що утримати її неможливо.
Наче кожна гвинтівка, кожен автомат набирає вагу всіх страждань, які вони принесли. Тоді я почув голоси. Не один голос, а тисячі голосів одночасно. Це були голоси тих, хто загинув у цій війні. Вони не кричали, не плакали, вони співали. Співали пісню про мир, про повернення додому, про те, що їхня жертва не була даремною. Ці голоси лунали з землі, з повітря. Здавалося, що співає весь всесвіт. І під цей спів солдати почали рухатися. Вони йшли назустріч один одному. Не з підняною зброєю, а з опущеними руками. Деякі обіймалися і плакали, деякі просто падали на землю і цілували її. Я бачив генералів, які виходили зі своїх укриттів. На їхніх обличчях було здивування, шок, але також і полегшення. Вони розуміли, що сталося щось поза їхнім контролем, щось настільки велике, що опиратися цьому неможливо. Я бачив, як вони дістають телефони, рації, намагаються зв'язатися з командуванням. Але зв'язок не працював. Усі системи вийшли з ладу. Тоді вони просто стояли і дивилися на палаюче небо, розуміючи, що рішення вже прийняте не ними. Вогонь у небі тривав увесь день. Зранку до вечора небо було одним суцільним полотнищем полум'я. Люди в містах виходили на вулиці, дивилися вгору і не могли відірвати погляд. Діти показували пальцями і питали батьків, що це таке. Старі плакали, бо знали, це знак, знак того, що страждання закінчилися. Церкви переповнювалися людьми, мечеті, синагоги, усі місця молитви були повні. Люди дякували, просили прощення, молилися за тих, хто не дожив до цього дня. Я бачив, як на дорогах з'являються колони техніки. Але вона не йшла вперед, на війну. Вона йшла назад, додому. Солдати їхали відкритими машинами, махали руками людям, які стояли вздовж доріг. Жінки кидали квіти, діти бігли поруч, старі піднімали руки в благословенні. Це був не парад перемоги в звичному розумінні, це був парад визволення. Визволення від страху, від ненависті, від нескінченного циклу насильства. Того вечора, коли сонце почало сідати, вогонь у небі не згас. Навпаки, він став ще яскравішим. Небо перетворилося на океан золотого полум'я. І в цьому полум'ї я побачив обличчя. Обличчя тих, хто загинув, тих, хто віддав своє життя. Вони дивилися вниз, на землю, і посміхалися. Їхні душі були вільні, вони могли нарешті піти далі, адже війна закінчилася. Я бачив матерів, які впізнавали в цих обличчях своїх синів, дружин, які бачили своїх чоловіків, дітей, які знаходили своїх батьків.
Плач змішувався з радістю, горе з полегшенням. Коли ніч нарешті настала, небо все ще світилося. Зірки з'явилися, але вони були не такими, як завжди. Вони були яскравішими, ближчими, наче опустилися нижче, щоб краще бачити те, що відбувається на землі. І під цим зоряним небом, яке зберігало відблиски денного полум'я, люди збиралися разом. У кожному місті, в кожному селі розпалювали вогнища. Не вогнища війни, а вогнища миру. Люди сиділи навколо них, тримаючись за руки, співали пісні, розповідали історії про тих, кого втратили, мріяли про майбутнє. Я бачив, як наступного ранку сонце зійшло над землею, яка була іншою. Поля, які були порізані окопами, почали заростати травою. Руїни будинків стояли як пам'ятники, але навколо них вже з'являлося нове життя. Птахи, які покинули ці місця під час війни, поверталися. Їхній спів наповнював повітря, і це був найкращий звук, який тільки можна уявити після років гуркоту і вибухів. Але найважливіше, що я побачив, це зміну в людях. У їхніх очах з'явилося щось нове. Не просто надія, а розуміння. Розуміння того, що війна забрала забагато, що продовжувати її було б безумством. Я бачив, як колишні вороги сиділи поруч і мовчки дивилися на горизонт. Слова були непотрібні, біль був спільним. Втрати були з обох боків, і це створювало основу для чогось нового, для справжнього миру, не нав'язаного, а народженого з глибини сердець. Духи показали мені також знаки, які передуватимуть цьому дню. За 3 місяці до останнього дня війни, десь у січні або лютому, небо почне показувати незвичні явища. Будуть дивні світіння вночі, зірки падатимуть частіше, ніж зазвичай. Місяць з'явиться в небі в незвичний час, іноді в день, коли його не мало б бути видно. Птахи почнуть поводитися дивно, збиратися в зграї і летіти кругами над містами. Собаки виятимуть без причини, кішки ховатимуться в темних місцях. Тварини завжди відчувають великі зміни раніше за людей. За місяць до останнього дня, десь у березні, почнуться проблеми з технікою. Системи зв'язку почнуть давати збої без видимих причин. Електроніка виходитиме з ладу частіше, ніж зазвичай. Це буде знаком того, що енергії, які керують світом, змінюються. Старий порядок руйнується, щоб звільнити місце для нового.
Люди відчуватимуть тривогу, але водночас дивний спокій. Багато хто почне бачити віщі сни, сни про мир, про повернення додому. За тиждень до останнього дня, наприкінці березня або самому початку квітня, настане дивна тиша. Навіть там, де йдуть бої, вони стануть менш інтенсивними. Наче і та, і та сторона втомилися настільки, що більше немає сил продовжувати. Ця тиша буде обманливою, багато хто подумає, що це просто затишшя перед бурею. Але насправді це буде паузою, яку дає сам Всесвіт, щоб дати людям можливість усвідомити, що наближається момент вибору. А вранці того самого дня у квітні чи на початку травня, коли небо спалахне вогнем, люди прокинуться з відчуттям, яке неможливо описати. Це буде схоже на те, коли знаєш, що ось-ось станеться щось важливе, але не розумієш, що саме. Серце битиметься частіше, руки тремтітимуть без причини, у горлі стоятиме клубок. І коли перші промені сонця торкнуться землі, усе почнеться. Я бачив також те, що станеться після. Перші тижні будуть важкими. Людям знадобиться час, щоб повірити, що війна дійсно закінчилася. Багато хто буде боятися, що це тимчасово, що вона знову почнеться. Але поступово, день за днем, прийде розуміння, що це кінець. Справжній, остаточний кінець. Почнеться відбудова не лише будинків і доріг, а відбудова довіри, відбудова людяності. Діти, які народяться після цього дня, будуть іншими. Вони прийдуть у світ, очищений вогнем неба, і принесуть за нас собою нову енергію. Вони не знатимуть війни, не розумітимуть, як можна було воювати роками. Для них це буде історія, далека і незрозуміла. Вони будуватимуть новий світ. Світ, де пам'ять про палаюче небо буде нагадувати про ціну миру і про те, що ніколи більше не можна дозволити війні знову прийти на цю землю. Я бачив пам'ятники, які поставлять у пам'ять про останній день війни. Але це будуть незвичайні пам'ятники з каменю і бронзи. Це будуть місця сили, місця, де люди зможуть прийти і відчути ту енергію, яка була того дня. Дерева, посаджені на місцях битв, виростуть сильними і високими, їхнє листя шелестітиме піснями миру. Джерела, які б'ють з-під землі в тих місцях, матимуть цілющу силу, бо земля, напоєна стількома сльозами, стане землею відродження. Я бачив старих, які розповідатимуть молодим про той день, коли небо горіло. Вони сидітимуть біля вогнищ, як сиджу я зараз, і їхні слова передаватимуть не просто факти, а відчуття. Відчуття того, як змінився світ за одну мить, як важке тягарство впало з плечей, як стало можливим знову дихати повними грудьми.
Ці розповіді стануть легендами, але легендами, які базуються на правді, на пережитому досвіді. Духи також показали мені тих, хто сумніватиметься. Завжди будуть люди, які не повірять у те, що сталося, які шукатимуть раціональні пояснення, наукові обґрунтування палаючого неба. Вони говоритимуть про атмосферні явища, про відбиття сонячного світла, про оптичні ілюзії. Але ті, хто був там, хто бачив на власні очі, хто відчув на собі цю енергію, знатимуть правду. І ця правда буде сильнішою за будь-які сумніви. Я побачив також темні сили, які намагатимуться перешкодити цьому дню. Вони існують, а ці сили, що живляться стражданням, конфліктами, ненавистю. Вони робитимуть усе можливе, щоб продовжити війну, щоб не допустити настання миру. Але їхня сила обмежена. Коли енергія світла стає достатньо потужною, коли досить людей бажають миру, темрява відступає, вона не зникає повністю, але втрачає можливість впливати на хід подій. Небо в вогні буде знаком того, що світло перемогло, що сили вищі за людей втрутилися, бо людство само не могло зупинити цей безумний танець смерті. Це буде втручання з милості, з любові до всіх, хто живе на цій землі. Це буде нагадування про те, що ми не самі в цьому всесвіті, що є сили, які дбають про нас, навіть коли ми самі забули, як дбати про себе і один про одного. Я бачив також майбутнє далеке через десятиліття після того дня. Світ буде іншим, не ідеальним, бо ідеалу не існує на землі, але кращим. Люди навчаться вирішувати конфлікти без насильства, шукати компроміси, поважати різноманітність. Пам'ять про те, що сталося, про війну і про її кінець, буде тримати їх від повторення помилок. Кожного року в день, коли небо горіло, люди зупинятимуться на хвилину мовчання, дякуючи за мир і обіцяючи зберігати його. Я бачив цілителів, які з'являться після того дня. Люди з особливим даром, які зможуть лікувати душевні рани, ті, що залишила війна. Вони прийдуть з різних місць, але всі вони нестимуть один і той же дар – здатність бачити біль і трансформувати його в світло. Їхня робота буде важливою, бо фізичні рани загоюються швидше за душевні. Багато хто носитиме в серці відбиток війни ще багато років, і цим цілителям доведеться допомагати людям знову навчитися жити, любити, довіряти. Потім бачення почало згасати. Я відчув, як мій дух повертається в тіло.
Це завжди важкий момент, коли свідомість знову з'єднується з плоттю. Тіло здається важким, холодним, обмеженим, але я приніс з собою знання. Знання про те, що станеться, про знаки, які треба помічати, про надію, яку треба зберігати навіть у найтемніші часи. Коли я відкрив очі, вогонь переді мною майже догорів. Холодний листопадовий вітер обвівав мене, нагадуючи, що я повернувся в реальність. Небо над Айпетрі було чистим, зоряним, але я знав, що через кілька місяців воно зміниться. Я відчував втому, але також і силу. Сили духів, які дозволили мені побачити майбутнє. Я знав, що маю розповісти про це. Не всі повірять, не всі зрозуміють, але хтось має почути. Ті, хто готовий, хто відкритий до правди, вони почують і запам'ятають. Війна закінчиться в один день. Не через переговори, не через перемогу однієї сторони над іншою, а через втручання вищих сил. Небо стане вогненим, і в цьому вогні згорить вся ненависть, весь гнів, вся жага помсти. Залишиться лише попіл минулого і насіння майбутнього. З цього насіння виросте новий світ. Світ, де кожна людина цінуватиметься, де життя буде святим, де війна стане неможливою. Я пройшов цим шляхом між світами, щоб принести вам це послання. Дух гір, дух моря, дух степів Криму говорили зі мною однією мовою. Вони показали мені правду. Останній день війни не буде звичайним днем. Це буде день, коли небо і земля з'єднаються, коли матеріальне і духовне стануть одним, коли Всесвіт скаже своє слово. І це слово буде мир. Тримайте в серці цю надію, стежте за знаками. Коли побачите незвичні явища на небі взимку, коли відчуєте збої в техніці навесні, коли відчуєте дивну тишу наприкінці березня, коли ваше серце раптом заб'ється частіше без причини ранком у квітні, знайте, що день наближається. День, коли небо стане вогнем, і з цього вогню народиться новий світ. Світ без війни, світ миру, світ, де кожна дитина зможе спати спокійно, знаючи, що завтра буде безпечним. Такими були слова кримського шамана. Слова, народжені в трансі, на межі світів, де правда відкривається тим, хто готовий її прийняти. Чи станеться це саме так, як він бачив? Чи справді небо спалахне вогнем в останній день війни?
Ми не можемо знати напевно. Але в цих словах є те, що не можна відкинути – надія. Надія на те, що все закінчиться, що страждання не вічні, що мир можливий. І, можливо, саме ця надія, якщо її тримає достатня кількість людей, і стане тією силою, яка наблизить той день. День, коли небо буде в вогні, і з цього вогню народиться нове життя. Тримайте в серці ці слова. Можливо, саме ви станете свідками того дня, який побачив кримський шаман.